Ну, йдемо. О! Ти хто? Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати Бенді, і у нас вже п'ята глава. Так, вона починається з якоїсь пісні, співає Аліса.
I know that song.
Everyone knows that song. Who are you?
Всі цю пісню знають, хто він, чому ти тут?
Why are you here?
I was invited by an old friend, and now I can't leave.
Мене запросив старий друг, і я не можу звідси піти.
Then you know more than we do.
Тоді ти знаєш більше нас.
One minute, we don't even exist.
Перше, насправді ми навіть не існуємо, ми просто думки.
Just thought. And the next minute,
А ще це місце.
Are you gonna let me out of here?
Мене звідси випустять?
down here, strangers aren't good things.
Тут внизу незнайомці небезпечні.
How can we trust you?
Як ми можемо тобі дов...
We don't even know what you are.
довіряти?
My name is Henry.
Навіть не знаємо тебе. Мене звати Генрі.
I used to work here.
Я тут працював.
I... I honestly don't know my name.
Я, я чесно не знаю своє ім'я.
So, they call me Alice.
Вони називають мене Алісою.
But I'm no angel.
Але я не ангел.
You go back and rest.
Давай, іди відпочинь.
We'll talk again later.
Ми потім поговоримо. Доволі цікаво тут. Подивимося, що буде далі.
It's only for a few hours. No need to worry.
Тільки на декілька годин не, не потрібно хвилюватися.
I won't go far. Only up to level six. Just stay here.
Тільки до рівня шість. Нікуди не йди.
Keep an eye on Henry, okay?
Дивися за Генрі, добре?
I'll be back as soon as I can.
Я повернусь, як тільки зможу.
Promise.
Обіцяю. Так, оце Борис, да? А, а отой, хто був тоді, я так і не зрозумів, хто ото був Борис, з яким ми бились. Якщо оцей живий, а то звідки вона взяла? Чи можливо все-таки це інший Борис? Ну, я не розумію, якщо чесно, сильно.
Henry?
Генрі?
Here, you must be hungry.
Ось, тримай. Ти, можливо, голодний, вибач.
Sorry, it's all we have.
Але це все, що у нас є. Так, а ти чого вообще? А мені дасиш, якщо що, добре? А, ну вообще дякую. Ти мені взяв і забрав. Взяв мене голодним залишив. Ну, вообще круто. Ну, значить, це не той Борис, бо наш, наш Борис би так не поступив.
I know you're watching me.
Не знаю, ти дивишся за мною.
It's just a little creepy.
Ой, можу ходити. Це просто все дуже дивно, якщо ти
You're the one that writes on the walls.
We all do.
пишеш на спину, на стінах.
For some poor souls down here, it's the only way they can be heard.
Це всі так роблять для душ, які знаходяться тут. Це єдиний спосіб там щось зробити.
But you don't want to touch the ink for too long. It can claim you.
Не торкайся довго чорнил, не може тебе забрати. Забирати назад.
That's how I met Tom. I was messing with things I shouldn't have been, and he...
Тож я зустріла Тома, робила те, чого не повинна була.
he was there.
Why do you call him Tom?
Що там був... Чого ти називаєш його Томом?
He just seems to respond to
Він просто як Том.
Well, I don't think he's very fond of me.
Я не думаю, що йому сильно це сподобається.
Let me show you something.
Дозволь мені показати для тебе дещо.
A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass.
Не так давно я наносила на карту рівнів кусочки зеркала щось було.
I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message.
Я піднесла його і побачила, що позаду мене на стіні там щось було прямо на виду.
Right there, in plain sight. So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio.
Я по... Я пішла шукати, знайшла ще більше якихось повідомлень, що вони були видні тільки...
But you can't see them with your eyes. Only through this.
Вони були видні через тільки це, через це.
Take a look. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of
Подивись. Я ще думаю, це вибратися. А вона ж ангел, от дивіться.
Where does it all lead to?
Бачите? Куди вони ведуть?
nowhere.
Нікуди.
I followed them for a long time. It just leads me in circles.
Я йшла слідом, тільки ходила кругами.
I don't think I'm meant to live this place, Henry.
Е, куди? Я думаю, що там, коротше, що вони куди
You are.
Alice, please let me out of here.
йдуть? Не поняв.
Tom thinks you're dangerous.
And what do you think?
Том думає, що я небезпечний.
I... I think
А вона що думає?
you're the hope I've been waiting for. Go to sleep.
Ммм.
Maybe tomorrow will be better.
Тобто ми якісь боги, не знаю. Спи, завтра буде день кращим. Ну ладно, йдемо спати.
That was really stupid, Tom.
Опа.
You shouldn't have gone out there.
Це було дуже дурно, Том.
Now that he's seen you, only a matter of time before he finds us here.
Тобі не повинно треба було йти туди. Це справа часу. Перед... Перед тим, як він на нас нападе. М, привіт. А Бенді нападе на нас. Ладно.
We can't just leave him.
Ой-ой.
Not with the ink demon right outside the door.
Ми не можемо його залишити. Особливо, коли чорний демон так близько.
What's going on?
He's coming.
Що робиться?
We have to move on.
Він, він іде. Ух. Йо-моє. Він же там зверху.
Tom, we have to let him out.
Треба його випустити. Ну, а, звісно ж, цей Борис. Тобто Том він не захоче. Ну да.
Sorry.
Мені дуже шкода. Ну, мені теж шкода, звісно, ну. Так. Втекти з тюрми, знайти трубу якусь. А, до речі, давайте глянемо, що тут. Ого. Так. Торкнутись цієї ложки. Ну. Опа. Що тут? Подивися там. Оце вот і я там. Мені от тут, коротше, потрібно, я тут знайду щось. Ага. Давайте ще щось глянемо. Так, це я не розумію. Ну, не знаю. Буду старатись щось перекладати. Що зможу, то зможу. Думаю, так пройдемо, да. А що тут було? Він. Е...
А, ні, вона піде, коли... Коли ти помреш. Ладно. Що тут у нас є взагалі? Так, банки супу. Ну, давайте з'їмо просто так, не знаю, треба може. Так, тут рибки. Якісь такі чорнильні. Ліжко Аліса тут. Ну, доволі прикольно. Ех, жалко буде рибок. Без них прийдеться йти. О, там топор, кстати. Можливо, це якась пасхалка. Давайте тут глянемо. Ну, тут нічого. Добре, йдемо. Так. Ой. Фу. На тобі. Так, тут нічого нема. Ну, я сильно не буду це дивитися, я не знаю там. Я мало що, на жаль, перекладу. Так. Вони ще й вилазять тут повсюди, оці от гавнюки. Йдемо швидше від них. Не хочу з ними. Чи... Ну він не відстане від мене. На тобі все. Так. Запустити баржу. Ну, ми, видно, на ній будемо кататись там. Ой, чого? Може ще раз? Да, давайте. От. Все, запустили. Ну, їдемо. Так, запускаємо. Слідкувати за чорнильною річкою. А, отримувати. Це добре, їдемо. Якось страшно мені вже, не знаю. Ми в темноту ще йдемо. Це не дуже мені подобається. Якийсь ще там човен цей. Ми туди, да? Ой.
Sounds like something's stuck in the paddle wheel.
Да, вот. Ой. Ё-моё. Давайте швидше. Їдем, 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 їдем. Воно, дивіться, воно забирає цей човен. Нам треба срочно їхати звідси. Ой, я чую його. Їдем, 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 їдем. Давай, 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 давай. Давай швидше. Давай. Йо-моє, давай. Чистя. Це рука! Твою мать! Біжим! Тобто пливем швидше. О, боже мій, ну зараз нас хватить. Воно ще й так повільно пливе. Йо-моє, я чую його, воно виплило. Що це взагалі за рука? Бенді це чи що? Ого! Це воно швидше. Не хочу тут помирати. Нам треба швидше бігти.
Чого ж он так довго? Я не знаю, можна швидше якось. Так, о ні, знову. О ні, швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Пливем, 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 пливем. Давайте пливем. Швидше пливем, давайте, давайте. І ми знову можемо. Так, все, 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 давайте продовжуємо. Пливем, пливем. Так, пливем, пливем по річці Чорнильній, кудись далеко в чорнила. І знов там темнота, мені страшно. І воно взаді мене, я чую його знову. Знов застряг. Так, добре, почистив. Швидко. Все. Пливемо. Опана. Оцей чорнильний... Чорнильна ця людина тут. А що тут риби чи що є? Що він там буде рибалити? Чи якісь куски чорнила тут максимум? О, все. Давайте глянем. Так. Нічого не бачу. Ой. А, це доска ця. Так. Що тут у нас так? Ні монстрам. Колись люди там щось там зроблять, не знаю. М, а що мені робити? Напевно. Ну, йдемо. О! Ти хто? О, ні. Це ж Семі Лоуренс. Іди звідси. Що тобі треба? Та що ти мене б'єш, тікаємо від нього. О, він біжить, він біжить. Так що так швидко бігає, йо-моє. Відстань, відстань! На! Оу. Так, я, ну я йому маску зламав.
Тихо, на ще котик.
Добре, закривай двері.
А на ще?
Закривай.
М ну і що? Ой. О, ви обманули мене. Ви сказали, що звільните мене. Отож я звільню тебе, звільню тебе. Звільню голову з твоїх плеч. Ну за що так? Овечка, овечка, овечка. Пора спати. Да, Борис. Ой, то чи Том. Ну все, так тобі. Конечно, це трохи в крису, ну... Ну, але він мене врятував. Дякую.
Ah, that was close. You're lucky we were in the neighborhood.
Вот він лежить тут. Так повезло, що ми були неподалеку. Ну да, я би вже помер би, якщо чесно. О, він пропав.
Was that him?
Це був він.
I don't think so. The Searchers and the Lost Ones built this place.
Давайте глянемо. Іскателі там зробили це місце.
Sammy must have been keeping them at bay. Now that he's gone. Looks like we're in for a fight.
О, нет.
Get ready.
Ага, так то все.
Here they come!
Я так поняв, значить, Семі це їхній бос головний. Угу. А він що, так ось час? Він тут сидів весь час і ждав мене. Якийсь домі странний, на що він досками заколотився так? Ну, ладно. Ладно, давайте я вам поможу, а то що, певно, без мене справитися.
I've never seen this many before.
О, ти ж! Чого ви нападаєте на мене? Та йо-моє. Пец, блін. Вроді в четвертій главі ці от були добрими. Тепер, блін, беруть і нападають на мене. На тобі.
Keep fighting.
Ух ти ж, йо-моє, аж двоє. На тобі, на, все. Так. Опа, на шляпками цими. Ну, вони такі трохи броніровані. Во їх. Не з одного удару, з чотирьох ударів. То оцього от з першого, там отих на ногах з двох ударів, отого шляпу з чотирьох.
Go back to your tunnel!
Ай-яй-яй, хто мене вдарив? На тобі. На. Добре.
I've never seen this many before.
Так. Ось ще один. Так, ти получай, получай.
Get away from me!
Отак получай, все. Вот ще вилазить один. Що ж їх... Якось... Та йомаю, що, ви... що вас так багато? На. Аж біжать і біжать. Це от з трубою цією. О, ні, оці... Ай-яй-яй, що? Вони ще так нормально наносять. На. Все.
I think that's all of them. But you never know where they're gonna crawl out of next.
Угу. Покінчено все.
Probably best if we stay together from now on. Henry? Think you can lead the way?
А чо я, йди ти, може, перший, блін. Я як будто щось тут знаю, чи що. Я якби тут жили. А я тут перший раз тільки. Ну і що тут, блін? Оу. Ну. Взяли, блін, спеціально. Поклав, ще й топор зламався. Угу. Я все, як будто вже назад вернувся там. Закрито. Так, от тут оця штучка всяка, я не знаю. Шкафчик тоже. Кріселка, Бенді сам, ще якась двері, давайте глянемо.
Now that's interesting.
Труби нам треба, де. Ага, щоб відкачати це. Ну, знайдемо труби, добре. Що тут у нас є? Якась касета? Давайте послухаємо. Добре, все. А ні, чекайте. Добре, йдемо. Давайте повідкриваємо це просто. О, тут Борис. Так. Ну і що мені робити? Може, ще якісь двері, я не знаю, ці закриті. А ні, відкрито. Так, тут зберегтись можна.
Another day, another dollar.
Так, о речах. Так, ну і що у нас тут? Опана. Адміністрація. Оу. Так, ем... Ну, не знаю, йдем. Ну, лучше вже так, ніж нічим вже. Та й вони слабачки нічого мені не зроблять, думаю. Щось так тихо, блін. Стрьомненько, да.
Not these guys.
Ух ти ж! Іди звідси.
Better stay out of sight.
Що тут у нас? Опана, давайте глянемо, що тут. А це що у нас? Ну, Аліса тут. Окей. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Щас тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, ще ти один. Біжим від нього швидше. Вже двоє за мною біжать. Ще з третього давайте знайдемо. Буде веселіше. Біжим, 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 біжим. Щас тут третій. Біжим сюди. Біжим, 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 біжим. Шкафчик, шкафчик, шкафчик.
Все. Фух, ми встигли. Щас хай піде туди, щоб точно мене не знайшов. А от як їх, до речі, так багато? Звідки вони стільки беруться? Ну ладно, ті іскатель, ну це типа, не знаю, ну вони ж чорнила, оці от. Ну вони як, не знаю, вони створені як. Так, нам цю дрова не треба, оцю давайте. Вони ж як створені, ну, як люди, я не знаю. От як Аліса, вона ж там. Тікаємо. Тікаємо. А де він? Так а його ж нема. Так а де він, стоп? Його нема. Ладно. Так, все, перша деталька є. Давайте віз... ідемо далі. Так. Ну, будемо так само. Йома, я ж думав, вони мене спалили. А, вон де ти. І ще один. Ой, попав. Біжи, будь ласка, мені страшно вже. Так, беремо швидше, швидше, швидше. Взяли, біжим. Ой-яй-яй. Біжим, біжим, біжим. Біжим, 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 біжим. Так, а я, до речі, ж третього не бачу ні разу. Де третій? О, вон де третій. Біжим, біжим, біжим. Ну, шкафчики, все. Все. Все, давайте йдіть. Все, виходимо. А, до речі, давайте глянемо, може тут щось є. Я ж толком то й не гляну. Що буде, якщо цього посвітити? Цього нічого. Ну, якийсь, не знаю, лох. Все. Так, давайте. Єсть. Все, ставимо цю трубу сюди. Ну і останнє лишили. Давайте зразу якраз поставимо її.
Вот, все. Так, ну. Думаю, піти, давайте направо підемо. Я їх чую, до речі. А що ж тут в кімнатах є? Хотілося б походити. Давайте зайдемо в одну з них. Так. Тут шкафчик. Ну, чи це Джо і Дрю. До речі, глянем не тут. Та ні. Мені в оцю хотілося би. Нікого нема, добре. Що тут у нас? Олі Френкс. Ну от, ви там можете почитати, от. Якщо хочете. Ладно, йдемо, більш не будемо доходити. О, нет. Ах ти ж як б'ється. Добряче так вдарив мене. Бериш. Ай-яй-яй. Блін, що ж ти так не міг взяти? Все, біжим, біжим, біжим. І швидше, будь ласочка, давайте. Щас, може, тут якогось зустріну. Не дай Бог. Ну, оцей, ну, він, в принципі, пофіг. Привіт. А, там. Ай-яй-яй-яй. Ну і там оцей, в принципі, пофіг. Трам-там-пам-пам-пам-пам-пам. Все, сідаємо. Пам-пам-пам. Все. Давайте, йдіть же швидше, топайте звідси. Все. Чікс. Чікс. Оп, взяли. А що тут, до речі, отут є? А, тут тільки труби. Ну, все, що не треба було, тільки оця от, я не знаю. То її вообще брав би. Такс. Опа-на, все. Ну, йдем. Найти підвал. Так, о. Прикольно. Добре, йдемо.
Looks like whatever was here was taken long ago.
How did you get
Угу, а ви, значить, сюди прийшли.
It pays to carry a rope. You should try.
А там, а раніше, блін, прийти не могли, да?
I know where we have to go, but it's not gonna be pleasant.
Тільки зараз прийшли, блін.
The Ink Demon has something that we need. I'm gonna get there.
Ой, блін.
You want to go to his lair? Are you crazy? That's...
Ну да, я прям crazy.
That's where the trail seems to lead.
<sighs> Well, it's probably close by. Probably through that door. But it won't be easy to open. I'll need three gears, a crowbar, hmm, some kind of counterbalance.
А, ну він, ну, блін.
Well, that works too. I guess.
Він відкрив нам, да. Добре, давайте вже закінчимо. Це буде наша перша частина, вже, думаю, в наступній друзі, другій частині ми точно пройдемо вже цю гру. Отже, добре, бувайте.